Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем сьогоднішньої програми буде пан Юрій Скіра. Він керівник проєктів та програм Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя в Українському католицькому університеті. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день вам.
Пан Юрій у тому числі є автором дослідження, яке зреалізувалося і, зрештою, матеріалізувалося у вигляді книжки під назвою «Покликані монахи студійського уставу та Голокост». Це книжка, якій уже два роки, по суті, ми її не презентуємо сьогодні, так, через два роки, але є нагода про це поговорити, по-перше, тому що сама тема не дуже проговорена, мабуть, навіть у колі фахівців, а з іншого боку, через те, що пан Юрій а, отримав нагороду, так, премію Української асоціації юдаїки імені Мартина Феллера і Жанни Ковби разом із колегою Петром Чорнієм. Щоправда, пан Петро за іншу монографію отримав так само цю нагороду, але вітаю вас. Мабуть, це так само важливе відзначення вашої роботи.
Так, знаєте, звичайно, я дуже вдячний журі, вдячний тим працівникам, які читали, думали над цією книжкою. Це є великий крок вперед, тому що насправді тема, вона потребує, щоби про неї більше і більше говорили. Чому більше говорили? Тому що про цю тему в радянський час не можна було говорити. А вже коли незалежна Україна стала незалежною, то, на жаль, більшість дослідників греко-католицької церкви кинулося досліджувати підпілля. Тобто період, коли був Радянський Союз, були репресії проти духовенства греко-католицького і тому подібне. А ось питання Другої світової війни, питання, як священники, як монахи, як миряни греко-католицької церкви допомагали євреям в умовах Голокосту, воно якось залишилося поза увагою. І це є страшна катастрофа. Чому? Тому що на початку дев'яностих років ще багато жило людей, які безпосередньо рятували євреїв, допомагали їм, але ніхто ними не цікавився. І тому, коли я вже прийшов до цієї теми, почав нею займатися, ну то я вже нікого не застав. Тобто це покоління вже відійшло, але Богу дякувати, вони залишили якісь інтерв'ю, якісь свідчення. Тобто це все треба було зібрати. І постала ця книга.
Я думаю, що для незаангажованих в релігієзнавстві, так і в тонкощах організації греко-католицької церкви, зокрема, слід пояснити загалом, хто такі монахи студійського уставу, тобто, що це означає навіть з точки зору термінології.
Отже, з точки зору термінології ми говоримо про монашу спільноту, традиції якої відновив митрополит Андрей Шептицький на початку ХХ століття. Тобто студійське монашество, якщо подивитися їхню генезу, воно є дуже давнє, воно ще походить з середньовіччя, з Візантії, і в часи Київської Русі традиції були принесені сюди, на ці землі. Але поступово ці традиції занепали, а то й зовсім пропали, і на початку ХХ століття митрополит Андрей Шептицький хотів, щоби в Україні відродилася оця гарна традиція східного е, монашества. І, властиво, він зустрівся з цими такими молодими людьми, які хотіли жити е, в цій традиції, він їх підтримав, і поступово бачимо, що за сорок років ця громада стала настільки згуртованою, організованою, що вона не тільки давала собі раду в духовному, в такому, знаєте, побутовому житті, але ще й простягнула руку потребуючим, яким були євреї, яких нищили нацисти.
В чому або які основні критерії цього студійського уставу? Тобто, чим це все відрізняється від іншого? Ви означаєте, що це певна традиція, але, власне, наскільки вона є видимо відрізненою від інших там монастирів чи інших уставів? Вочевидь, я так розумію, що є ці інші устави, якщо ми акцентуємо саме на цьому, на студійському.
Отже, ми говоримо, що кожен чин, кожне згромадження має певні свої завдання. Хтось опікується дуже дітьми-сиротами, хтось займається е, просвітою, тобто ходить е, вчити десь в університети, в гімназії, до школи і тому подібне. Хтось займається місійною діяльністю, йде туди, де немає священника і проповідує Слово Боже. Натомість студити, вони покликані жити у молитві, вони покликані підтримувати м, оці традиції східного християнства. Це є цілий спектр. Це насправді унікальний світ, який, слава Богу, митрополит відновив, а радянська влада не притлумила. Тому що коли приходить радянська влада, це все стає в підпіллі, то навіть в підпіллі вони продовжили, скажімо так, оці монаші практики, добове коло молитви і тому подібне. І я навіть, знаєте, зустрічався з людьми, які згадували, що був брежнівський застой, тобто гірше вже не було для релігії, знаєте, для віруючої людини. І каже, що коли ми переступали оцей поріг якихось квартири, де мешкали монахи-студити, то ми потрапляли в абсолютно зовсім інший світ, де була оця молитва, молитовне правило і тому подібне. Тобто це дійсно це багатство е, нашого народу було.
Я нагадую слухачам, що з нами розмовляє доктор Юрій Скіра, і ми говоримо, зокрема, про його книжку «Покликані. Монахи студійського уставу та Голокост». І, власне, вже тепер до, ближче до самої теми розмови. Тема Голокосту і церкви, християнської церкви в Україні, наскільки це досліджене поле і явище, і, власне, чи є тут що досліджувати?
Отже, дивіться, коли ми говоримо про е, християн і юдеїв, які потрапили в такі умови е, Другої світової війни, то, властиво, дослідження про них, е, воно, треба пам'ятати, що ми говоримо про різні конфесії, там, про римо-католиків, греко-католиків, православних, протестантів і тому подібне. Я бачу з свого боку зараз, що, слава Богу, з'являються дуже солідні дослідники, які заповняють кожну з цих ділянок, тобто конфесійних, скажімо так. Хтось ту, хтось ту, хтось ту. Стосовно греко-католиків, мені здається, що на даний момент дослідження допомоги євреям в часи Голокосту, воно є більше, скажімо так, розвинуте. Чому? Тому що ще десь з початку двохтисячних років це питання вже якось так притиралося, обговорювалося, дивилося. Ну, не було окремої монографії, це була проблема, так? Тому що кожна тема має мати якусь таку монографію, до якої можна відразу направити когось, хто хоче там пізнати оцю тему. Тому я би сказав, що ми є в процесі. Це не є е, середина і це не є кінець. Ми доходимо до середини. І дай Боже, що ми до неї дійшли.
Добре, з якого часу ми говоримо вже про конкретні дії студитів, монахів студійського уставу, власне, у справі порятунку євреїв? Ви, вочевидь, опиралися і на певні документи, і, можливо, на певні свідчення, які там лишилися в щоденниках чи листах, чи інших записах, про що ви теж вже говорили.
Отже, дивіться, такий переламний рік був тисяча дев'ятсот сорок другий рік, а саме кінець літа. Чому кінець літа? Тому що у Львові тоді нацисти з їхніми помічниками провели е, величезну так звану серпневу акцію. Отже, в результаті цієї серпневої акції загинуло близько сорока тисяч євреїв, яких арештовували, відправляли е, потягами до Белжицю, так, де був страшний е, табір смерті. І, властиво, тоді, наприкінці літа сорок другого року, багато різних людей приходило до митрополита Андрея Шептицького і просило, що він якось їм допоміг. Митрополит Андрей Шептицький погоджувався, брав цих людей і передавав їх монахам-студитам. Чому він їм передавав? Тому що, розумієте, ну це, знаєте, навіть двадцять людей, якщо прийшло, тобто треба їх розсіяти по різних містах, різних населених пунктах, так, по різних монастирях, тобто зробити цілу таку конспіративну сітку, щоб як тільки хтось десь побачив, що ця людина є не наша, так, щоб її перевести. Тобто, розумієте, це така була страшна відповідальна робота величезна, і монахи-студити, вони стали ядром. Мабуть, ваше наступне питання буде, а ну а чому саме монахи-студити? Були ж редемптористи, були васильяни там і, і, і так.
Саме студити, тому що вони були найближчими до митрополита Андрея Шептицького. Рідний брат митрополита Андрея Шептицького, отець Клементій Шептицький, він очолював студитів, розумієте? А отець Клементій Шептицький то був тінню митрополита Андрея Шептицького, бо ніхто не знав планів, думок стільки, як стільки знав властиво отець Клементій.
Чи можна говорити про те, що це була така масова мережева допомога в порятунку євреїв, чи це була якась локальна там одноразова акція?
Ну, я вам би сказав так, давайте подивимося, що ми розуміємо під монахами-студитами. Тобто на сорок другий рік, що це є? Отже, це є Свято-Успенська Унівська лавра, це є е, два монастиря у Львові, е, це є монастир в Зарваниці, це є е, монастир в Дорі невеликий і різні там парафіяльні е, станиці, так, де жив один монах-студит, священник, і обслуговував, часто ще з одним монахом, бо відправляли зазвичай по двоє, і обслуговував село. Тобто то не був дуже великий, що ви собі уявили, ну, такі, знаєте, таке спільнота монаша, яка е, кожному пові...
Орден, орден.
Е, Орден, ні, треба, коли ми говоримо про монахів-студитів, то вживати потрібно термінологічно монаша спільнота, бо орден – це більше латинське, латинський термін, який не відноситься до Східної церкви. Отже, то ми говоримо, розумієте, що це не була дуже велика така монаша спільнота, де в кожному повіті був по монастирю, розумієте? І тому фактично всі їхні можливості були залучені. Тобто, що вони мали, там і переховували. І це не була е, одноразова акція. Тобто, бачимо, що в сорок третьому році якісь нові люди звернулися, допомагали їм. Тобто, це була постійна циркуляція. Потребуючий, треба допомогти.
Чи вдалося вам, я розумію, що це іноді така невдячна справа, але довідатися про якісь хоча б приблизні цифри? І чи лишилися записи, власне, в архівах самих студитів, чи вони фіксували, чи, в принципі, то був такий час, що фіксація десь в документах, на паперах могла, могла призвести до драматичних і трагічних наслідків?
Ну, дивіться, якщо розглядати католицьку церкву загально, то в дуже різних країнах е, ченці і монахині, вони переховували євреїв. І м, були люди, які, скажімо так, розуміли, що це треба зафіксувати. І вони навіть під час Голокосту фіксували прізвища тих, кого вони переховували. Це, зокрема, якщо ми будемо говорити про Італію, де е, при монастирях були так звані оці гостєві книги і тому подібне, і там вони час від часу робили оці записи, і, в принципі, можна якусь там статистику більш-менш, е, е, прізвища цих людей, хто там був, тому подібне, якось відтворити, розумієте? Тобто вже, принаймні, маємо на руках хоч щось. Стосовно е, монахів-студитів, То тут ситуація була набагато складніша, тому що Західна Європа і Східна Європа в процесі переховування євреїв – це є два різні світи. Якщо на Західній Європі можна було за переховування загриміти там чи в табір, чи в'язницю, чи штраф якийсь тобі дали, то в Східній Європі, якщо тільки тебе злапали, що ти переховуєш єврея, все, тебе розстрілювали на місці разом з ним, розумієте? І тому тут треба було в п'ять разів бути пильнішим і не дивитися, що ти є монах, що може тобі якусь там виняток зробити, тому подібне. Розстріляли би всіх. Тому монахи-студити, з того, що я знаю, я не знайшов жодних е, фіксацій списків, там, ну, там, наприклад, сорок другого, сорок третього, сорок четвертого років, вони цього не робили, боялися. Бо, не дай Бог, би попало в руки німецького ес де. Це був би кінець. Після завершення німецької окупації тут починається вже детективна історія. Чому детективна історія? Тому що вдячні євреї, коли вийшли вже на е, волю, скажімо так, вийшли вже була радянська влада тут, а вже не треба було переховуватися, вони склали цей список. Там десь було сто п'ятдесят осіб, як згадує Курт Левін. Але друге питання, цього списка немає. Чи його знищили органи держбезпеки радянські, чи я не, тобто, розумієте, це є відкрите питання, і чи питання, чи це не був список номер один, можливо, другий ще якийсь був, розумієте? Тому історик, який буде відповідати на питання чисельності, він повинен дуже і дуже подумати над тим, що він буде відповідати. І потрібно сказати так, що на даний момент ми не знаємо точної кількості врятованих монахами-студитами, митрополитом Андреєм Шептицьким. Я в своїй книзі спробував ідентифікувати, тобто це якийсь невеликий фрагмент тих людей, що я можу, що я знайшов, тобто, але це є маленька частинка, розумієте, цієї мозаїки. Я думаю, що ми, можливо, ніколи не будемо знати, скільки цих людей врятовано. Тому треба бути обережним, щоби не попасти на якусь спекуляцію цифр, бо я деколи бачу книжки, де просто п'ятсот, шістсот, тисячу, там, розумієте? Ну, дорогенькі мої, це є історична наука, ми є відповідальні за те, що ми пишемо, і нам дуже потрібно бути серйозними і з пошаною ставитися до минулого. Тому акуратно.
Чи лишилися якісь згадки від врятованих? Тобто, чи знаєте ви певні історії тих людей, які залишили опісля, можливо, спогади певні про тих, хто їх врятував, або про місця, де вони перебували?
Отже, дивіться, насправді ми маємо дуже гарну ситуацію, тому що багато маємо спогадів. Отже, ці спогади можна поділити на такі дві частини. Перша частина – це є опубліковані спогади, тобто, що їх можна піти і придбати як книжку. Так? Це є, зокрема, унікальні просто спогади рабина Давида Кагане, називаються спогади «Щоденник Львівського гетто». Вони є видані українською мовою у дві тисячі дев'ятому році. Там бачимо прекрасну картину того, що відбувалося в студійських монастирях. Це, це просто неймовірна книжка, дуже раджу, хто цікавиться цією темою, почитати її.
Друга книжка така теж топова, це є Курт Левін «Мандрівка крізь ілюзії», видана в дві тисячі сьомому році українською мовою. Тобто з англійської це все перекладено. Також неймовірні там речі, тобто це, там можна просто замилуватися, як він гарно описав цей весь процес. І властиво оці дві книжки, вони є такі фундаментальні. Якщо, але цієї книжки, дивіться, Рабин Кагане мав десь під сорок років, коли його переховували. Курт Левін мав десь там, скільки там, сімнадцять років, тобто це юнак такий. А ще дуже цікава є книжка Леона Хамайдеса. Вона, правда, є видана в Сполучених Штатах Америки англійською мовою, про його родину, де він також дуже гарно написав, ну, про це переховування, але з точки зору, бо він тоді був дитиною, щось мав сім років чи скільки, розумієте? І є четверта книжка, яка зараз вийде в англомовному світі, це є книжка Цві Барнеа. Цві Барнеа, його ім'я, таке, скажімо так, він собі взяв інше ім'я, так? А його первинне ім'я це є Герберт Хамайдес, тобто це є рідний брат цього Леона Хамайдеса. Ну, я бачив цю книжку, це на шістсот сторінок книжка, тобто це неймовірні спогади. Ну, чекаємо, тобто поки вийде вона друком е, в західному світі англійською мовою. І тепер друга частина – це є неопубліковані документи, це є дуже різноманітні свідчення євреїв, яких Шептицький студенти врятували, які зберігаються в меморіальному музеї Голокосту в Вашингтоні, їхні е, також свідчення і в Яд Вашемі в музеї, тобто в архіві Яд Вашему, перепрошую. Я також з ними е, мав е, дотичність, так, читав їх, це також дуже важливі документи. Ну, тобто, я скажу так, документів є багато, і через те, що документів є багато, є і моя книжка, так, тому що книжка мусить мати солідну джерельну базу, щоб бути монографією.
Хто такий Йоганн Петерс?
О, Йоганн Петерс – це є, це просто унікальна людина. Йоганн Петерс – це є німець, який е, на початку тридцятих років, коли в Німеччині прийшов до влади Гітлер, а він приїхав сюди до нас, е, до Львова, і сказав, що він хоче стати монахом-студитом. І він став монахом-студитом, митрополит Андрей Шептицький в тридцять сьомому році його висвятив на священника, а коли в тридцять дев'ятому році прийшла радянська влада до Львова, то Петерс виїхав на, до Німеччини. І він там м, фактично вже почав е, робити великі речі для церкви. Тобто він фактично став в Кракові повіреним греко-католицького єпископату при генерал-губернаторі Гансу Франку. Потім в сорок першому році він приїхав сюди до Львова, як вже радянська армія відступила, і зайнявся тут бізнесом. Він створив е, взуттєву фабрику «Солід». Тобто він в очах німецької влади був бізнесменом, Він ходив в цивільному одязі, але насправді він був монахом. Просто він не хотів дуже видавати, чи він, чи він робить. І він в сорок другому році розпочав рятувати євреїв з монахами-студитами на цій взуттєвій фабриці. Це, знаєте, це така цікава історія. Там в один момент було і шістнадцять людей, потім було менше людей. Тобто багато людей пройшло через ту фабрику. Це є наш український Шиндлер, розумієте? Потім він виїхав, потім його арештували в сорок другому році німці, правда, не за переховування, за інші справи. Він, одним словом, вийшов з концтабору, був священником і помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, тобто не так давно. Я зустрів купу людей, що ще з ним говорили, спілкувалися і дуже його, дуже його знали добре.
Що траплялося далі з тими перехованими людьми? Тобто, чи були якісь канали, через які вони могли втекти в умовно безпечний чи безумовно безпечний світ, якщо це там за океан, наприклад? Бо, вочевидь, в Європі на той час лишатися в будь-якій частині її було досить небезпечно.
Ну, я вам хочу сказати, що греко-католицька церква під час німецької окупації була досить ізольована від зовнішнього світу. Тобто, знаєте, якщо митрополитові треба було передати листи папі Пію дванадцятому, то шукали дуже різних можливостей, дуже різних людей, тобто не було прямого сполучення, називаємо це так. Відповідно, якщо говорити про євреїв, не було можливості їх там, наприклад, до Швейцарії переправити чи до якоїсь такої країни більш-менш нейтральної. Про це навіть не йшла мова тоді. Всіх просто, вони всі сиділи в тих схованках і, і, і всі чекали, як, та чекали, як та справа піде, розумієте?
І чекали.
Тобто ніхто не знав, так, тому що до сорок третього року так виглядало, що нацисти е, переможуть до Сталінградської битви і Курської дуги. Потім вже почався той надлам. І просто чекали. Чекали до, до цього слушного моменту, щоб вийти, вже коли нацисти відступили.
Нагадую слухачам, що доктор Юрій Скіра є гостем нашої програми. Говоримо про монахів студійського уставу та в час Другої світової війни та Голокост. Звісно, це все в часі пов'язане. Пане Юрію, що стосується такого явища, як праведники народів світу і, власне, монахів студійського уставу. Тут непроста історія з Шептицьким, і я так розумію, що ці дискусії там триватимуть іще довго. Але важливо, мабуть, що з'являються якісь подібні дослідження, так, і вони висвітлюють цю історію, так би мовити, ну, конкретними фактами.
Так, ну якщо говорити про м, монахів, студентів і праведників народів світу, то Десь близько, якщо я не помиляюся, семи монахів є праведником народів світу.
Є, так?
Так, це хто? Це е, Лазар Шиян, Теодозій Цибрівський, Владика Никанор Дейнега, е, це отець Марко Стех, це отець Клементій Шептицький і це є отець Тимчина. Тобто я скільки шість нарахував, так? А сьомою є е, настоятелька е, матір Йосифа Вітер, так, яка була студиткою. Тобто, бо, бо є студити, а є студитки, так? І студитки, вони рівномірно рятували євреїв так само, як студити. Просто вони рятували жінок, дівчат, а студити рятували чоловіків і хлопців. Ну, тобто був такий поділ, знаєте. Ось. Тому, та, вона також є праведницею народів світу, і вона ще за життя ним стала, між іншим. Тобто, бо ці всі люди, то вони вже посмертно стали, а вона ще як жила, то була так.
Жіноча оця і, і, частина історії монашої, чернечої і Голокост – це так само малодосліджена історія?
Я би сказав, вона перше є мало досліджена, а друге, вона в два рази є тяжче досліджена, чим студити. Чому? Тому що, е, розумієте, це більше були дівчата, такі, знаєте, такого віку, ну десь сім років, тобто, бо студити мали трохи дорослих більше. Знаєте, ті дорослі написали потім якісь спогади і тому подібне. По-друге, маємо проблему, що навіть ті врятовані жінки студитками, вони чомусь на них таке величезне враження справила матір Йосифа, це, звичайно, добре, але проблема, що вона затьмарила всіх інших сестер. Тобто ми не бачимо, крім Йосифи, ну, імена інші, розумієте, вона була на чолі монастирів, так, але були ж ті монахині, які безпосередньо це все робили, ну, розумієте, це ж ціла система. І ось ми мало бачимо про це. Тому там дуже складно. Я би, певно, не написав книжки суто про е, монахинь студійського уставу, тому що це, це дуже тяжко. Я не знаю, як написати.
Підсумовуючи нашу не аж таку й довгу розмову, що нам дає більше знання, власне, про цей період і про оце, мабуть, можна говорити про цю комунікацію в усіх сенсах цього слова, так, і двох релігій, і двох світів, можливо, цілком різних, які в іншій ситуації могли би себе, можливо, поводити цілком по-інакшому. Зараз от ми, люди із двадцять першого століття, озираючись на цю поведінку, ризиковану, безумовно, поведінку людей, що, що ми з цього виносимо? Які меседжі, як зараз модно говорити?
Знаєте, я хочу вам сказати, що коли е, була Друга світова війна і міжвоєнний період, кожен е, світ, кожен народ жив в своєму світі.
І, властиво, то, що зробили монахи-студити, тобто цей порятунок Шептицький, це оце прообраз, як то має бути. Тобто ми повинні жити в солідарному світі, де немає, знаєте, якихось там релігійних бар'єрів, етнічних, там чи не до, є людина. І людині треба допомогти. І коли, властиво, ми будемо бачити людину в кожній людині, оце є той меседж, який Шептицький е, подає нам. Тобто бути самому людиною і бачити людей в других людях.
Доктор Юрій Скіра, керівник проєктів та програм Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя в Українському католицькому університеті, автор книжки «Покликані. Монахи студійського уставу та Голокост», був гостем у програмі «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Дякую вам, пане Юрію, і слухачам, які з нами були протягом цієї програми. І нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.